Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але сьогодні у нас знову черговий несподіваний поворот з Кремля. З одного боку, Кремль і сьогодні показав Путіна, який, до речі, невідомо де перебуває, Путін зробив декілька заяв. По-перше, Путін заявив про те, він навіть наголосив, що цей так званий «Орешник» – це нібито новітня російська розробка, та додав, що в Російській Федерації нібито є запас таких ракет. Щодо запасу цих ракет, є сьогодні повідомлення від нашої розвідки, що на Росії є всього лише декілька таких ракет. По-друге, Путін заявив про те, що на підході у Росії ще ціла лінійка нових комплексів типу «Орешника». Тобто ще багато є аналоговнітів. Також Кремль показав ще декілька російських високопосадовців. Наприклад, він показав командуючого ракетними військами стратегічного призначення, який повідомив, що «Орешник» може вражати цілі на всій території Європи. Тобто Кремль вустами цього командувача погрожує країнам Європейського Союзу і Великобританії. І ще одна заява. Кремль показав Володіна, спікера Держдуми Р Ф, який повідомив, що буцімто Р Ф має право використовувати цю зброю проти військових об'єктів атакуючих країн. Тобто Володін намагається таким чином якось виправдати, що буцімто Росія має на це право бити ракетами середньої дальності по Україні та й не тільки. Але, з іншого боку, пролунала гучна заява від Медведєва, який несподівано повідомив, що він впевнений, що Трамп здатний зупинити російсько-українську війну. Як вам таке? Зважаючи на події вчорашнього дня, на те, що Кремль вчора наніс удар ракетою середньої дальності по Україні, потім ввечері показали Путіна, який з перекошеним обличчям, фізіономією і з перехрещеними руками щось сидів там, розповідав, погрожував. Сьогодні вже друга серія, але при цьому Кремль говорить, що все вирішує Трамп, що «Орешник» – це взагалі другорядне. Загалом щодо цього «Орешника», кедра, чи як його там назвати, це насправді не має великого значення, тому що Кремль розробляв ракету середньої дальності з дві тисячі шостого року, які там різні шифри наукових, науково-дослідних розробок, це не важливо. Для нас важливо те, щоб Кремль не застосовував спеціальні бойові частини. Тобто, якщо, наприклад, «Орешник» буде бити або цими болванками холостими, або навіть буде бойова частина звичайна вибухівка, так, це проблеми, але це не зможе примусити Україну до капітуляції. Насамперед тому, що Росія уже ще з дві тисячі двадцять другого року била цими так званими «орешниками» по Україні дуже багато разів, навіть не десятки, а сотні разів. Адже крилаті ракети, якими Кремль регулярно, на жаль, чи періодично обстрілював Україну по наших об'єктах енергетики, та й не тільки, багато з них здатні нести спеціальні бойові частини.
Мова йде, наприклад, навіть про ті ж самі «Іскандери», балістичні ракети з дальністю п'ятсот кілометрів, про так звані аналоговнєти «Кинджали» та іншу зброю. Тому щось таке, що просто перелякало Україну, як вчора писали пропагандисти, що буцімто вся Україна в паніці, немає. Але Україна, звісно, повинна реагувати. Сьогодні з'явилася заява від нашого президента. Зеленський повідомив, що міністр оборони України Умєров вже працює з партнерами для отримання нових систем П П О. Крім того, є повідомлення в наших профільних ЗМІ, зокрема на сайті Армія Інформ, про те, що Україна проситиме партнерів надати системи ПРО протиракетної оборони, щоб збивати міжконтинентальні ракети. Є і інсайди в наших ЗМІ, що Росія має лише кілька одиниць експериментальної балістичної ракети і є системи П П О, здатні їх збивати. Їх можуть збивати системи П П О як американського виробництва, так і ізраїльського виробництва. Крім того, навіть наші «Патріоти», декілька систем яких є в Україні, також можуть збивати цей так званий «Орешник», чи то «Кедр», чи що то воно таке, ракети середньої дальності, але потрібна модернізація, потрібна новітня модифікація як систем «Патріот», так і ракет. Іноземних ЗМІ пишуть про те, що Україна та США обговорюють поставку П П О, здатної збивати міжконтинентальні ракети, і що, зокрема, це може бути новітня система «Aegis». Невідомо, про що домовляться, але будемо сподіватися, що рішення буде, адже ми пам'ятаємо, що декілька тижнів тому були заяви з Пентагону про те, що президент США Байден діючий планує витратити дев'ять і один чи навіть дев'ять і три мільярдів доларів спочатку, потім сім з чимось мільярдів доларів, але сума величезна і невідомо, чи встигне Байден всі ці кошти витратити, незважаючи на обіцянки. Система П П О Aegis коштує десь три мільярди доларів, тому цілком можливо, що Україна отримає хоча б одну цю систему. Було б добре, якби президент США Байден прийняв таке історичне рішення. Також, що потрібно зазначити, це те, що в міжнародних ЗМІ на тлі цих новин, на тлі обстрілу України ракетами середньої дальності з'являється повідомлення, що у США на тлі перемоги Трампа заговорили про можливість повернути Україні ядерну зброю. До речі, ці статті, наші ЗМІ посилаються на видання The New York Times, вони з'явилися ще до цього удару, адже удар був двадцять першого листопада, а двадцятого листопада у виданні Daily Express було повідомлення, що Трамп може дати Києву ядерну зброю і цим гарантувати Україні безпеку. Добре, що зараз серед політиків країн Заходу йдуть такі дискусії, тому що ну як так? Україна отримала гарантії безпеки, Будапештський меморандум, Україна мала третій у світі ядерний арсенал, і що зараз таке відбувається, що Москва, ця московська імперія собі таке дозволяє бити ракетами середньої дальності, які Москва незаконно виготовила, розробила. І Путін, до речі, сьогодні якусь заяву зробив.
що це новітня ракета, що начебто вони її розробили після дві тисячі дев'ятнадцятого року, після того, як США спочатку при Трампі вийшли з договору про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності, а потім і Російська Федерація, що буцімто це така новинка, що вони нічого не порушували. То Путін розуміє, розуміє наслідки і розуміє наслідки геополітичного тиску і геополітичної ізоляції. Адже якщо вона буде, тоді фактично ніяких жодних перспектив у цієї Московської імперії зберегтися як такій величезній державі, як, звісно, імперії в першу чергу, ну просто не залишається. Щодо наших Збройних сил, сьогодні з'явилися певні такі інсайди, повідомлення про те, що Збройні сили України планують перевести на систему корпус-бригада. Перший інсайд з'явився на сайті Армія Інформ. Далі наші ЗМІ почали публікувати. Поки немає деталей, але вже багато місяців поспіль йдуть такі дискусії, що у нас є певні проблеми з тим, що зараз ми ведемо бої, звісно, в першу чергу бригадами, але керують бригадами наші оперативно-тактичні угруповання, у нас їх є декілька. Крім того, бригади також свої батальйони передають е, у тимчасове підпорядкування. Крім того, проблеми з тим, що різний рівень підготовки, також і відношення відповідних командирів бригад до не своїх батальйонів, є певні проблеми, і тому зараз шукають рішення. Були певні заклики до того, щоб формувати в Україні дивізії, але від цього відмовилися, вирішили формувати корпуси. В корпусі буде лише три генерала, ну і декілька бригад. Поки немає достовірних даних, поки це не опубліковано, але наш Генштаб готує певні реформи. Ці реформи, судячи зі всього, назріли. Якби у нас була професійна армія, можна було б залишити все так, як є, але оскільки у нас в Зе Се У і загалом в силах оборони України більшість мобілізованих, то потрібно приймати рішення. І, як ми бачимо, зараз йде такий у нас процес реформування, реального реформування. В одному з попередніх випусків на стрімі я розповідав про те, що будуть реформи щодо відношення до людей в Зе Се У, до мобілізованих в першу чергу, що з'явиться можливість людям переводитись через систему «Резерв плюс», і це просто супер можливість. І тоді совок значно знизиться, тому що кожен командир буде цінувати своїх людей, адже люди просто можуть перевестися без його згоди у іншу військову частину. Крім того, якщо, наприклад, у якомусь підрозділі, наприклад, у якійсь роті чи батальйоні буде дуже багато бажаючих перевестися, це буде вказувати на те, що командир безпосередньо якогось підрозділу, він щось робить не так, і що старший начальник має його замінити. Це вкрай важлива реформа. Крім того, ще будуть реформи щодо того, щоб було просування по військовій службі, призначення на посади без відповідного звання. І це також важливо, тому що Багато українців мобілізують з цивільного життя, які досягли багато чого в цивільному житті. Хтось був на певних посадах відповідних, має і досвід. Хтось, наприклад, має досвід і в будівництві, і, наприклад, має досвід в тому ж програмуванні в ай ті-сфері, і в сільському господарстві, також і навіть в державному управлінні. І, відповідно, від навиків і здібності людей будуть призначати на посади. Крім того, ще було декілька пунктів, в цьому випуску я не буду це обговорювати, але зараз ми бачимо те, що кардинальні реформи плануються в зе ес у. Знову ж таки, виникає питання, чому саме зараз, чому про це не подумали у дві тисячі двадцять другому році, але добре, що зараз, тому що зараз ситуацію ми бачимо і з мобілізацією, і загалом вона важка. Я ще додам від себе, що було б логічним зробити так, щоб ті українці, які мають певні здібності, які заробляють відносно великі кошти в цивільному житті, наприклад, певні такі вузькопрофільні спеціалісти, якісь інженери, чи, наприклад, якісь менеджери на підприємствах, чи ті ж самі програмісти, працівники ай ті-сфери, щоб їм платили точно ту саму заробітну плату в армії, яку вони отримували в цивільному житті. Наприклад, те саме зараз відбувається в Ізраїлі. І кожна людина, якщо її вирвали з цивільного життя, вона знає, що якщо вона, наприклад, була програмістом високого рівня і отримувала щомісячно чотири тисячі доларів на місяць, то вона ті ж самі кошти отримує в зе ес у. Не п'ятсот доларів, а саме чотири тисячі доларів. І це має бути зарплата. І тоді, коли буде наш військкомат, Т Ц К мобілізувати людину, то він буде думати, куди цю людину направити з її здібностями. Це також важливий момент. На жаль, у нас це питання не піднімається, але я вважаю, що так було б справедливо. Щоб залежно від того, які у людини здібності, щоб її призначали на відповідну посаду, а також, щоб людина отримувала ті самі гроші. І не завжди вийде після мобілізації людині повернутися на свою ж роботу, тому що все може змінитися там, умовно, за рік, два, три, можуть когось іншого взяти, може підприємство скоротити штат, а людина повинна бути впевнена хоча б у сьогоднішньому дні і у тому, що якщо вона в зе ес у, що вона отримує точно не меншу зарплату. Наприклад, коли я служив, у мене, наприклад, були такі люди, які були, наприклад, бригадирами на будівництві, отримували зарплату щомісячно умовно дві тисячі євро. Чому він має отримувати п'ятсот євро? І чому взагалі його призначили на посаду рядового солдата, якщо у нього є організаційні здібності? Чому він на сержантській посаді, чому він не на посаді, наприклад, командира взводу чи навіть командира роти? Зараз ці питання піднімаються, ці питання потрібно піднімати, тому що нам потрібно реформувати систему, адже навіть після завершення цієї війни ця московська імперія, вона нікуди, на жаль, не дінеться, вона просто так не зникне, не буде якогось океана чи великого моря на її місці. А Україна завжди має бути готова до того, щоб в разі чого дати відсіч ворогу.
Ще що потрібно сказати, це повідомлення сьогодні з'явилося чергове від нашого ГУРу, від нашої розвідки, про те, що у боях проти України беруть участь близько п'ятсот вісімдесят тисяч російських військових. Тобто п'ятсот вісімдесят тисяч. Ця новина, вона з одного боку радує, тому що окупанти планували збільшити кількість військовослужбовців, раніше були певні інсайди в російських ЗМІ до сімсот сорока тисяч, мінімум шістсот дев'яносто тисяч, а зараз ми, як чуємо, п'ятсот вісімдесят тисяч. Тобто цифра загалом не сильно збільшується. Ще взимку цього року були повідомлення про п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі, якщо не помиляюсь. Хоча на Росії ведеться активний процес залучення росіян до лав окупаційної армії. Окупанти несуть величезні втрати, і вони не можуть нарощувати кількість окупаційних військ на тимчасових окупованих територіях. Це, звісно, добре, але з іншого боку є проблеми. Проблеми з Північною Кореєю. Сьогодні з'явилася заява від сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади про те, що військових ка ен де ер помітили на Харківському напрямку. І ще раніше, декілька днів тому, були інсайди про те, що начебто ка ен де ер Кім Чен Ин планує Путіну передати до ста тисяч військовослужбовців. І це вже для нас певна проблема. Тому потрібні рішення від країн Заходу, потрібні якісь, відповідно, для нас можливості вогневі, щоб, незважаючи на значну перевагу у людських ресурсах, щоб Україна могла зупиняти ці навали. І щодо цього, я в попередніх випусках розповідав, окремий навіть випуск знімав, США вирішили передати Україні протипіхотні міни. На жаль, Україна у дві тисячі п'ятому році підписала конвенцію про заборону зберігання, використання і розповсюдження протипіхотних мін, ще, на жаль, при Ющенку, і в двохтисячних роках, і навіть після дві тисячі чотирнадцятого року до дві тисячі двадцятого року Україна знищила декілька мільйонів, підкреслюю, мільйонів протипіхотних мін. А зараз, коли розпочалася з лютого дві тисячі двадцять другого року повномасштабна агресія, для нас це стало великою проблемою. У нас просто немає чим мінувати, а мін потрібно мільйон. На жаль, Україна тоді отримувала відповідні компенсації за утилізацію мін. Міни утилізували в основному на Павлоградському хімічному заводі на Дніпропетровщині. Наші політики тоді навіть і знімали різні такі передачі, всі так раділи, що ось Україна позбувається, як писала Радіо Свобода, таких негуманних мін. І зараз, коли окупанти все мінують, і для нас це величезна проблема, у нас немає чим мінувати.
У вересні дві тисячі двадцять другого року США Україні поставили певну партію протипіхотних мін клейморів, і на цьому все. Україна дуже багато разів просила Байдена і адміністрацію, щоб Україна отримала протипіхотні міни, адже США цю конвенцію не підписали, що цікаво. Хоча НАТО платило Україні за утилізацію цих мін. Також цю конвенцію не підписувала Росія. Але Україна, на жаль, підписала, наші, на жаль, політики тоді стратегічно не мислили, і зараз, на жаль, у нас наслідки. В адміністрації Білого дому в Пентагоні заявили, що Україна вже отримала міни і що це має вплинути на ситуацію на полі бою, що це буде допомагати стримувати ці м'ясні штурми російської окупаційної армії. Сьогодні з'явилася заява, що Зе Се У будуть використовувати надані США протипіхотні міни лише на фронті. Чому такі заяви лунають з Пентагону? Вони лунають тому, що американські правозахисники здійняли такий хай про те, що міни – це негуманно, що Україна порушує конвенцію про заборону використання протипіхотних мін, що начебто Вашингтон, він е, фактично отримав таку чорну мітку, як на це буде дивитися світ. І ви не повірите, навіть лунають заяви, наприклад, з Німеччини, і про це пишуть пропагандисти, що в Німеччині виразили жаль через рішення України щодо протипіхотних мін. І не лише в Німеччині, а виявляється, наприклад, в Бельгії висловили своє занепокоєння Бельгійське міністерство закордонних справ. Ну нічого собі занепокоєння. Якщо в Німеччині, в Бельгії і в деяких інших країнах Заходу так занепокоєні негуманними протипіхотними мінами, чому вони не висловлювали занепокоєння щодо того, що Росія все мінує протипіхотними мінами і що це негуманно? Особливо зважаючи на те, що Росія мінувала ними все, починаючи від будинків і закінчуючи нашими сільськогосподарськими угіддями. Все заміновано, і для нас це проблема на роки, а можливо на десятки років все це розмінувати. Ось заяв не було. А зараз уже про гуманність, стурбованість, схвильованість, висловлювання такого жалю. Тоді питань немає. Дайте Україні один-два мільйони снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, і тоді навіщо нам ці міни? Є ж варіанти інші. А такі заяви від країн Є С, вони викликають, ну, у мене особисто лише певні емоції. До чого взагалі ці заяви? Але щодо заяв і дій, я хотів би ще у цьому випуску сказати про Меркель, про екс-канцлера Німеччини Ангелу Меркель. Адже, виявляється, вона останніми днями дає інтерв'ю, говорить про те, що буцімто з неї зробили цапа відбувайла, і вона зізналася, що вона перешкоджала дійсно Україні вступ до НАТО, але буцімто через страх перед Р Ф.
Боялась вона Путіна, виявляється, і Російську Федерацію, і саме тому вона відмовила Україні у дві тисячі восьмому році і Грузії, щоб вони отримали статус П Д Ч. Але так дивно виходить, Ангела Меркель буцімто була така налякана, перелякана, боялася, а чомусь Північний потік, і навіть Північний потік один, потім Північний потік два, вона погодилась на його будівництво, і німецькі компанії інвестували туди кошти, обладнання, там багато було компаній, наприклад, Siemens, тому що це було вигідно, тоді не було страшно. І Меркель не думала про те, що Кремль будує північні потоки для того, щоб обійти Україну, що потім в разі повномасштабної агресії, щоб Кремль не залежав від того, чи, наприклад, Україна перекриє газ, чи не перекриє газ, щоб він отримував стабільні доходи від Європейського Союзу, насамперед з Німеччини. А у Німеччині фактично побудований такий центральноєвропейський газовий хаб. Зараз ставка зроблена на зріджений газ, але раніше планувалося, щоб цей хаб був загалом щодо російського газу. І насамперед того газу, який Німеччина планувала отримувати через Північні потоки. Але Меркель зараз розповідає такі байки, що буцімто вона ні в чому не винна, просто вона боялась. Ну, я скажу так, що це ніякий не страх, насправді це ну, просто абсолютний цинізм. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій для нас новині, на такій добрій ноті. Сьогодні з'явилася заява від Умєрова, від міністра оборони України, який повідомив, що Швеція профінансує виробництво українських далекобійних дронів за данською моделлю. Тобто вже США фінансують виробництво наших дронів чи ракет-дронів вісімсот мільйонів доларів, Данія, Норвегія, поки сума з Норвегії не озвучена, Швеції також не озвучена. І для нас це дуже добрі новини, тому що нам потрібно мінімум три мільярди доларів, щоб в наступному році виготовити три тисячі крилатих ракет, а також понад тридцять тисяч далекобійних дронів. І це буде наш такий ключовий аргумент для тиску на цю московську недоімперію і для того, щоб пришвидшити реальні перемовини і завершити цю війну. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.